Доброго дощового ранку всім підписникам каналу і гостям. Сьогодні в нас прийшов дощик. Вчора земля така була. Васька он прийшов, уже не було це скільки його, а це з'явився. Ця вийшла вон. Сьогодні хочу з вами поговорити про троянди, які зараз ви будете брати із розплідників. Я від своїх троянд відмовилася, наприклад. Я вчора, зараз піду, так, зараз піду. Я вчора ось розгортала із присипу оце троянди оці. Ось дивіться, ось бачите? Ось, бачите? Он, воно трухле ось. І тільки он одна гілочка, ось одна, зелена. То навіщо б я зараз оце б їх брала, якщо вони будуть іще хужі? Будь ласка, якщо хто і позаказував троянди, можете відмовлятися і не брати їх в цьому році. В цьому році там буде вообще непонятне що. Це я вам точно говорю. Ті вони з прикопу, вони, а може вони не з прикопу, а так ото трошки при той, вони всі замерзлі і всі підмерзлі. І ви будете їх обрізати аж до того, якщо обріжете, а то і зовсім нічого там не залишиться з неї. Так що я вас просто остерігаю. В цьому році краще від них відмовитися. Дощик невеликий, ну, все одно трошки, хоч землю, то ж земля зовсім, ну. Ну ось оце усі ось троянди, ось дивіться воно, де воно там. Он, його, он, бачите, ось воно теж. Ну, там нічого не видно. Оце я розгортала, і є такі кущі, що там зовсім просто нема нічого. Далі я туди не рилася, там, може, звідти і піде якесь зелененьке щось. Ну, ось одне ось є, он зелененьке, дивіться, ось. Ну я ж не саджала оце таке одне. Там же ж було багатенько його, а от залишилося тільки одне. Надо хоч це присипати. Може, щось з нього залишиться. Так що, дівчатка, я вас оце Раджу вам краще відмовитися, чим узять непотріб, який ви потім все рівно викинете. Я дивилася он канал Ларисин тільки що. Вона виложила ось недавно ролик, які троянди прийшли з Полтави. Теж. Троянди прийшли просто, просто убійственні. Такі на смітнику тільки бувають. А вони за них просять 120, 110. Ну, це теж кошти, дівчата. Може, для кого і не кошти. Ну. А для мене, як для пенсіонера, наприклад, і яка получає пенсії 2,5 тисячі, то це, звісно, великі кошти. То краще перечекати ту ета. А ні, я он ви той там должны бути у мене, буду собі ось той щось робити тоді, свої буду сажати. І все. Ну ось, ну зовсім ось розгорнула. Ось бачите, оце кучку, ось я ось розгорнула я ну. А ні, тут є зелененьке. Ну тут є, вон два зелененьких є. А так пообрізала дуже-дуже багато їх. Ну, ось чорне, бачите, ось воно чорне, ось воно, он воно чорне, ось це ось тут. Уже це не годяще. Ото там два, може, воно і вийде. Ну чого ж ми будемо так ризикувати собою, щоб узяти троянду, яка не буде нормально рости? Вона все рівно коли-небудь та пропаде. І от я дзвонила ж, відмовлялася і казала, що троянди не вийшли з зими. Та нічого, то вони підмерзли, кажуть. Ну, я розумію, що вони підмерзли, да, може, і підмерзли. А може, ми просто такі саджаємо, які в них вони вже підмерзають, а ми їх саджаємо. Бо глянемо, а воно матова тканина. А потрібно, щоб була не матова тканина, а зелена тканина. От чисто зелена тканина, без нічого. От тоді ото той, оттуда піде пагонець гарний, а не з матової тканини. Вон, дивіться, <laughs> гляньте, розростається моє то. Оце тільки і розрада, вон, волошки. О. Василь, що ти тут <laughs> метляєш оце, скажи, будь ласка. Що тобі тут? Вон, тюльпанчики чуть завидніли. Ну, нема в нас весни ще, ну зовсім. Оце, ну, це, може, після дощиків трошки. Ну, ось ці маргаритки, ну ще, ну зовсім воно ще ж ніяке, ну що ти?
От хотіла оце про це я і розповісти. Що дуже багато троянд у мене оце із «Твоя роза» і із «Долини роз» дуже багато не повиходило. З Розіни вроді розгортала, там вроді зелені вони і вже пускають там бруньки. Не знаю, Розіни в мене там небагато, 5 штук було їх. Ті я ще не бачила, а ті я от бачила. А оце із «Твоя роза», із «Долини роз», оце останній рік, оце в тому році це таке було. І в цьому році. Я їх і рекламірувала, і все, а це бачу, що ні. Ні. І тепер я навіть зрозуміла Наталочку із півдня, мій садочок, там душі куточок, як вона бере уже троянди великі. Хай вони стоять 700-800 гривень, ну там троянда вже йде в цвіту, уже бачиш, що ти береш, уже бачиш, що воно живе, що воно не мертве. Ну що ж, ось носюся оце з ними і все. Ну он, ото он прийдеться теж обрізати, там все під корінь. Оце тут теж, оце теж прийдеться все обрізати під корінь. Ну, оце з нього оце діла тут не буде. Ну. Оце я залишила, звісно, на свій страх і риск. Ну, толку, що оце ось бруньки он зеленіють. Ну і що? А звідти що? А звідти оце жовте йде. Ну що то воно? То вже воно негодяще там. І прийдеться різати під низ аж. І цю троянду. Ну, дивіться, хоч там і чорне, а корішок уже ж іде. Вон, бачите, все рівно хотіла видірнути його. Ні, хай він росте. Ось, вон ці зелені вон є такі. Оце я тут втикала і зимою. Хай постоють, наверно, відкрию їх, поки дощик оце. Ось такі ось, бачите, череночки. Оце краще з цими череночками, навірно. Мені буде, не знаю, як воно буде теж. Ну, поки воно вони такі. Я їх підлила теж сульфатом магнія. Угу. Це ось червона якась, хто його знає, якби ж підписував, я ж не підписувала. Ось це з червоних якась троянда. Може, Фальстаф навіть. Я теж десь його пробувала ж теж черенкувати.
Це ось щось тут у мене. А ну, теж вон. Ну, теж вон просипаються бруньочки. Це ось новий я встромила, там бачила. Був. Ну, ці просипаються. Бачите? Бруньочки вже. Ну, це теж я їх пізно ці сюди ставила. А тут що це? Ага. Та й тут же ж вон, так же ж вон, ті пообрізаю, вон верхушечки, а там вон ті. Бачите, ось вон. Ось бачите? Тут ось якісь бумажки. Хто його знає, де воно ось звідти прилітає. Все з двору аж. З-за двору. Ну, оце так. О, сидять ось мої котяри. От я про те хотіла вас настерегти. Оцю ще хочу таки почеренкувати. Там мене просять багато. Оцю дівічі грьози. Це дуже красиво, звісно. З плетистих це дуже-дуже красиво. Я її, ось оце вже ета, я ось її почеренкую. Уже на ній бруньочки, хорошо якраз її черенкнуть в той. Вона, може, скоріше піде. Я її не пробувала ніколи. Якось вона не той, ну, так, різать. Теж, ну, бачите, які вже бруньочки. Це кожний буде з квіткою. Представте, тут не видно буде нічого. Листя взагалі не видно, як вона цвіте. Ну, цвіте ж один раз. Пам'ятайте, що ця троянда цвіте один раз. Оця дівічі грьози. Я не знаю, як вона по-українськи називається. Це по-русски написано, по-українськи, мабуть, дівочі мечти, мрії, мрії, во. Дівочі мрії, мабуть. О, вона получається так. Ну, я її ніде не бачила, ні в одному саду я її не бачила. Це дуже-дуже стара троянда і дуже-дуже красива. Вон, трошки піде. А тут ось оцю ось теж не знаю, що з нею буде. Ну, залишила все. Це теж з плетистих вона. Якщо обрізати же ж його, теж, ну що то за плетисте буде? Ну, буду залишати, а там буду тоді вже дивитися, яку виріжу, а яку залишу. Вон.
Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. А ще я хотіла розповісти, як я колись проводила газ. Якщо кому цікаво, послухайте. Це буде цікаво. Це було років 17, мабуть, тому. Ще при керівництві була Юлія Володимирівна Тимошенко, этим була вона прем'єр-міністром. А Аваков у нас тут був у Харківській області губернатором у нас. Тут теж у нас були свої ж керівники. І от нас залишили чотири двори раніше без газу просто. Провели лінію, отчиталися, що і тут вони провели, ну, як такового вони не зробили. Зараз піду сяду ось на лавочку і так вам розкажу трошки. І вони нас оставили без газу. Чотири двори. Весь той. Тоді ще був депутатом у нас тут Діяк у наших краях. Він виділив кошти на це та будівництво цього газу, газопроводу. Все це за його кошти там було зроблено все. Ну. І ті двори, ну, там підключили туди до поворота, а в нас же ж ідуть понад трасою йдуть ці двори. Ці двори так і залишили, і написали, що газ підведений, ну, везде. І все. І ось ми почали з сусідом, з одним і з другим, почали ходити і вибивати оцей газ. Що коли ж у нас буде, чого ж у нас нема? Ну чого ж нам його не провести? Ну як, чотири двора оставили нас і все, на произвол судьбы. Хоча в мене на городі йде труба високого тиску, по якій іде цей газ. І мені в першу чергу тоді, як рили мій огород, повністю переривали, в першу чергу нам говорили, що у вас буде газ. В першу чергу. Ну. І про нас просто забули. Туди протягнули, а нас забули. І ось ми почали вибивати цей газ. Ходили ми роки три, навірно. Потім я вже пішла сама якось восени. Прийшла, а там сиділи якраз у нас Муригін і Мужевський. Керували тоді нашим районом цим.
І ось вони і кажуть: "Ну що, виділимо цій жінки кошти, ну, на цю ще то, щоб вона не ходила вже". І от виділяють 56 тисяч тоді ще на ці чотири двори нам виділяються. Шукають підрядчика, приходять, підрядчик приходить до нас у двір. Каже, що ми приїдемо, вже зима була, вже холодно було. Що ми приїдемо і будемо у вас тут копати же ж, та, ложити труби. Привезли труби, все привезли. За неділю вони все це зробили, ми їх кормили, тому що, ну, обід готували по черзі. І так, ага, виділи, приїхали, зробили і забули. На 3 роки забули рівно. Хожу із тим, туди ми, голова сільської ради, вдвох їздимо то туди. Ну, що нам? Откладують з дня на день, з дня на день, не знайдуть тепер підрядчиків, десь якихось вони знаходили тоді, хто зна кого, і тепер вони їх не можуть знайти. Ну і так на 3 роки ото воно продлилося. Потім вже була осінь. А мені одна жінка підказала просто: "Та напиши Юлії Володимирівні, до нас багато наших зверталося до неї, і вона всім допомагає. Допоможе, ну, хай допоможе". Ну, я от проснулася так вранці раненько, ну, той, від холоду, холодно вже було, вже ж осінь була. Ну, а воно парове в нас було, до того вистигає хата велика, дом великий. Ну, і рішила написати листа. Сіла, без очків, без нічого тоді я ще писала. Написала, як, ну, як могла, так і написала. Ну, грамотно писала все, ну, розказала, як воно є. І тільки заказним письмом, сказали, відправте. Ну, я ж пішла на почту, заказним листом відправила Кабінет міністрів, там Юлії Володимирівні, Грушевського, Кабінет міністрів Юлії Володимирівні. Ну, все. Через неділю прийшла відповідь, що лист отримали.
Ну, отримали, то й отримали, я й забула вже за це. Потім дня через три приходить вже друга голова вже була в нас у сільській раді. Приходить і говорить: розчистіть там трубу, приїдуть, тиск там мірять, все розчистіть, де місто, де ви той, ну, копали, тоді ж виривали, там котлован виривали хлопці наші мужики, вон, з трьох дворів. Ну, пішли ми, розчистили, поки ми з утра ще тільки пішли, тільки розчистили, вже приїхала машина міряти. Поміряли, сказали, ну, тиск тут як був, такий і є, нормальний. Тут тобі приїхав той же ж із нашого того, наш начальник приїхав і сказав: зараз їду в Харків, через неділю у вас буде газ. Ну і все. От так я добилася цього газу. А потім ще у дворі, щоб провести було ще та. Ну, я вже там вже сусіди вже почали, вже газ пустили потім, вже все, вже сусіди почали там підключати газ. Один у нас газовщик, він там, ну, в газі працює сусід, то він каже, я ну, там кредит буду проводити. Ну, а я не той. А мені взагалі написала, лист прийшов, що вам газ проведуть, ну, без коштів, коротше. Ну, я так пішла ж до нашого, тут був директором горгазу. Він і говорить, що коштів у нас немає, щоб безплатно вам провести. Ми можемо провести в кредит. Я кажу, не треба мені ніяких кредитів, я оплачу все сама, ви мені просто проведіть газ і все. Ну і так от, і той. Вони пообіцяли мені на понеділок, там секретарша була, сказала, що на понеділок ну, бригада приїде, ну, яка відала цією бригадою, ну, жінка була, не секретарша, а жінка, яка відала цими бригадами, розподіляла їх і сказала, що на понеділок вам приїдуть, підключать газ. Бо було ще, щоб я відчиталася, чи газ мені провели, чи ні. Там було написано, що і приходили листи мені, чи провели вам уже газ, чи ні. Ви відповідьте. Ну, так як ще не провели, то я ж нічого і не відповідала. От я Понеділок якраз же ж той був, що это, дзвоню туди ж, туди, ну, де ці знаходяться ці бригади. У нас воно в різних містах знаходиться. Мені говорить теж жіночка: "Я нічого не знаю. Та пішла в отпуск, яка вам обіцяла, а я нічого не знаю. У мене бригади розписані на сьогодні повністю". Я беру і їду до нашого директора горгазу нашого. Зайшла, там він сидів, двері були відчинені, він сидів, він уже мене знав. То він каже: "О, ви прийшли, а чому ви раніше не могли прийти?" Я кажу: "А чого раніше? Ну мені ж сказали, от коли я так і прийшла". А він каже: "А що, вам газ іще не підвели?" Я кажу: "Ні, звісно, не підвели. Обіцяли на сьогодні і кажуть, що теж бригада і сьогодні зайнята". Він зразу дзвонить і говорить, що сьогодні, щоб у них був газ уже. І шліть бригаду. Ну, прислали мені бригаду, ми робили, і щоб, ну, був уже газ у мене. А ще як я до нього <laughs> попала у той, він і питає у мене: "А як ви мені скажіть одне, як ви змогли до Юлії Володимирівни туди пробратися?" А я кажу: "А в неї двері були так же само відчинені, як оце у вас. І я так попала туди". Побалакали, порозмовляли, і от вони, ну, домовилися, коротше, ми так. <laughs> Ми посміялися тоді, ну це було дійсно тоді смішно. Ну, хлопці приїхали і зробили газ. От так я ще і газ тоді провела от своїми тими, ну, як, своїм натхненням. Тому що я ходила кожен раз, як потрібно вам щось зробити, потрібно стукати у двері. Не будете стукати у двері, то вам ніхто нічого не відчинить. Так, знайте, це не зря є народна мудрість. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Хай все буде добре у нас. І все буде Україна.